У сьогоднішніх наших роздумах ми торкнемося теми тайм-менеджменту. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас, любі! Уже середа другого тижня Великого посту, і ми з вами продовжуємо роздумувати над прекрасними богослужбовими текстами, якими наша церква молиться протягом Великого посту. І сьогодні один із таких звучить так. Єлисей, як написано, після посту воскресив померле хлоп'ятко. І ми, вірні, не гаймо часу, а постом умертвімо тілесні пожадання, щоб осягнути майбутнє життя. Не гаймо часу. Або церковнослов'янською звучить це «потщимся». Потщимся означає прискорюватися, намагатися старанно робити щось. Та молитва нам сьогодні е, говорить, що наше життя є дуже обмеженим, і воно є обмеженим в часі. То життя на землі має певний ліміт. Тому найдорожчий ресурс людського життя – це час. Час – це один великий подарунок, який Господь дав тобі. Вчора – це вже історія. Завтра – ще загадка. А сьогодні – це великий Божий подарунок тобі. Бог сьогодні подарував тобі двадцять чотири години, тисяча чотириста сорок хвилин чи вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Як використаєш їх сьогодні? Дякуємо тобі, Боже, за дар часу. Поможи нам його не змарнувати, але використати його сьогодні на те, що має справжню цінність.